Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Subaru Forester 2015 року випуску, обладнаний 2,5 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Ціна даного автомобіля 12 990 доларів. Автомобіль у нас пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями. Має таку чудову оптику. 17 радіусу оригінальні легкосплавні диски в новій гумі. Автомобіль має дуже великий дорожній просвіт, в дуже гарному та доглянутому стані. Також у нас є камера заднього виду. Має такий великий та об'ємний багажник. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в дуже непоганому стані. Є задній електропакет. Тут зустрічає великий білий текстильний диван, три підголовника, є підлокітник. Також у автомобіля є люк. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання переднього водійського сидіння. Так у нас виглядає салон, мультикермо, круїз-контроль, гарна мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач та ще дуже багато цікавих та корисних функцій у даного автомобіля. Ціна його 12 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.